Всім привіт! Ми на каналі Watsons. Мене звати Даша Пяста, я б'юті-блогер, і сьогодні я покажу тобі, як робити макіяж для карих очей і який лайфхак я використаю, щоб ще більше їх підкреслити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Watsons, ну а ми погнали! І перший крок у нас по стандарту – це підготовка нашої шкіри, і я буду використовувати базу від Eveline. Вона нам розгладить та вирівняє наш тон. Етап підготовки шкіри є дуже важливим, щоб тональний крем лягав максимально рівномірно. Вирівняти тон обличчя мені допоможе тональний крем від Catrice. У мене тип шкіри комбінований, схильний до жирності, і це ідеальний варіант. Обов'язковим етапом є маскування синців, і в цьому мені допоможе консилер від Maybelline Fit Me, мій улюблений, до речі. І тепер, щоб все у нас гарненько трималося, ми фіксуємо пудрою від LN Pro. Вона прекрасно матує і фіксує макіяж протягом дня. І тепер, щоб виділити наші вилиці і зробити обличчя більш рельєфним, я буду використовувати скульптор від Essence. Обов'язково в кожному макіяжі я використовую рум'яна і вам раджу. В цей раз буду використовувати рум'яна від Essence відтінок 40. І обов'язково використовуємо хайлайтер, куди ж без нього. Я беру від Essence відтіночок 10. А для брів я буду використовувати незвичний продукт – це маркер для брів від M.A.G. Круто, що ним можна фарбувати окремі невеличкі волоски. Щоб гарненько у нас тримався макіяж очей, я використовую базу під тіні від LN Pro. Ви можете помітити, що вона доволі світла, але не лякайтесь, це навпаки навіть краще, тому що на неї насиченіше будуть передаватися відтінки тіней. І тіні то все нам перекриють. А стійкість такого макіяжу буде набагато більшою.
Макіяж очей ми будемо робити більш вечірній, тому що денний нюд підходить практично всім. І в якості тіней я буду використовувати палетку від LN Pro. Тут є і матові, і сяючі відтінки, ви зробите будь-який макіяж, який забажаєте. Карим очам дуже підходять пісочні коричневі відтінки, але ми зробимо з вами фішку, котра зробить наші карі очі ще більш виразними. Це згодом. Я набираю ось такий відтіночок полутіні і профарбовую нашу орбітальну складочку. Це дуже просто, рухами туди-сюди, нічого важкого. І коли на пензлику майже нічого не залишилось, я витушовую до нашої скроні. До речі, я забула, щоб твої вії здавалися більш густими, обов'язково промальовуй міжвійку. Це в мене каял від LN Pro. Далі я набираю той самий світло-коричневий відтінок і буду робити відтушовку по нижній повіці. Не бійтесь заходити тушовкою нижче, це робить ваші очі візуально більшими. І я з'єдную нижню тушовку з нашою верхньою. Виходить такий, як трикутничок. Далі я набираю темно-коричневий відтінок і буду класти його на зовнішній кутик. Такими, бачите, прибиваючими рухами, щоб насиченіше передати колір. І потім більш пухнастим пензликом я хочу згладити кордон між світло-коричневим і темно-коричневим. І додамо сяєння. Як же без нього? Використовувати хочу ось цей спаркл. І прям пальчиком він буде передаватись якомога яскравіше. І тепер перейдемо до нашого акценту. Щоб зробити ваші карі очі більш виразними, використовуйте блакитні та сині кольори. Тому що якщо ми візьмемо за основу кольорове коло, коричневий в нас стоїть навпроти блакитного. І саме ці кольори класно між собою поєднуються. Саме тому я буду використовувати каял в такому блакитно-синьому кольорі від Color Intense. І наношу прямо на слизову. Ви, до речі, можете робити цим кольором також відтушування по нижній повіці. Це кому як подобається. І тепер використовуємо туш, але не одну, а дві. Я хочу на нижніх віях використати блакитну туш, щоб ще більше підкреслити наш каял. Верхні вії в нас будуть класичні чорні, це туш від Maybelline. А на нижній я буду використовувати туш від Color Intense. Це дуже круті туші, пригляніться до них.
Макіяж у нас практично готовий, нам залишилось зробити губи. Як на мене, у нас доволі акцентні очі, тому на губки я просто використаю блиск від M.A.G. Хто не знав, блиски візуально збільшують губи. Тож, що ми зробили? Ми вирівняли наш тон обличчя, підкреслили наші вилиці, додали свіжості рум'янцем, оформили брови, зробили більш вечірній макіяж очей з кольоровим акцентом, щоб підкреслити карі очі. А на губки додали просто блиск. Як вам мій варіант макіяжу? Пишіть в коментарях, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Watsons. З вами була Даша Пяста і до нових зустрічей!